Питання?
З приводу програшів чи виграшів, ви знаєте, ну, як ми можемо вигравати, якщо ми мали впродовж кількох років на території Криму інформування і російських телеканалів, і найпопулярніших українських телеканалів, які транслювали дуже часто меседжі аналогічно тим, які йдуть з Кремля.
Так.
Це практично було неможливо. Ця ситуація змінилася за декілька днів, коли почалася військова операція, коли українські телеканали так само змінили акценти подачі інформації, сьогодні справді відстоюють і обстоюють національні інтереси України. Тобто це відбувалося дуже довго. Дуже довго це означає, там формувалася відповідна точка зору, хоча там були альтернативні позиції. Ну, зокрема, ТРК «Чорноморська», та, тобто справді я згодна.
Зараз це канал АТР також.
Так, і канал АТР, я згодна от з Дмитром, що далеко не всі підтримують, і це в тому числі вплив тих людей, які дивляться саме такі засоби масової інформації.
Транслює альтернативну.
Але станом на зараз росіяни перейшли вже до наступної фази. Вони вже в силовий спосіб відключають українські телеканали, навіть в аналоговому зв'язку, захоплюючи радіовузли, радіопередавальні станції, погрожуючи людям, які там безпосередньо працюють, привізши туди спеціалістів із російського телебачення, які технологічні операції роблять не наші люди. Наші люди просто під дулом автоматів буквально змушені бути десь в куточку, тоді, коли російські фахівці, тому багато часу на це потрібно було, що треба було знайти цих фахівців, привезти їх, посадити і там займатися оцим от перемиканням каналів. Ми зараз готуємо свою відповідь на це, поки що не буду всіх секретів видавати, там є кілька варіантів, що можна з цим зробити, тому що очевидно, що сьогодні ми зазнаємо, ну, таких фізичних атак вже, да? Ніби інформаційна війна – це щось таке віртуальне, це вже дуже реальна історія насправді. От, в нас довгий час не було взагалі зв'язку з військовими частинами, і зрозуміло, що людям дуже складно так.
Зараз вони є, навіть в Бельбеку військовим вдалося встановити веб-камеру, яка показує там в 24 години на добу, що відбувається на прохідній частині саме КПП військової цієї частини. Ми можемо бачити там якісь активні дії, чи все спокійно, наче зараз все спокійно. Я буквально останніх кілька новин і повернемось до розмови з Вікторією Сюмар. Отже, президент США Барак Обама вважає, що запланований в Криму на 16 березня референдум про приєднання Автономної Республіки до Росії буде порушувати Конституцію України і міжнародне право. Таку заяву він зробив в четвер, сьогодні на прес-конференції в Білому домі.
В Донецьку повідомляє наш колега-журналіст Олексій Мацука про те, що зараз під будівлею СБУ в Донецьку зібралось більше 1500 сепаратистів, проросійських активістів, скажімо так. Вони пікетують СБУ, щоб та вже звільнила Павла Губарєва, якого, власне, затримали сьогодні. Якщо можемо, давайте покажемо це відео, як затримали самопроголошеного губернатора Донецька Павла Губарєва, і пізніше будемо мати на скайпі саме журналіста Мацуку, який нам розкаже, що там зараз відбувається. Відтіснили, як писав Олексій, відтіснили цих проросійських мітингувальників. І зараз менш-більш все спокійно біля СБУ, але будемо мати його на прямому зв'язку, дізнаємось детальніше. Зараз відео.
Мы проводим обыск в управлении СБУ в Донецкой области. Мы проводим обыск на основании постановления судьи Ворошиловского суда. Вы препятствуете работникам СБУ проводить следственные действия. Прекратите снимать. Я запрещаю проведение съемки.
Вот здесь.
Выходим, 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 выходим. Андрей, протокол. Понятые, где понятые?
Здесь, здесь понятно.
Кто вы? Представьтесь, пожалуйста.
Вышлите с помещения.
Прекратите съемку. Кто вы такой? Кто вы такой? Представьтесь. Кто вы такой? Представьтесь, пожалуйста. Ваша фамилия, имя, отчество.
Я не собираюсь.
Ваша фамилия.
Отже, це було відео з Донецька. Там Служба безпеки України все ж таки затримала Павла Губарєва, самопроголошеного губернатора Донеччини. Реальним губернатором там зараз є Сергій Тарута. Він каже, що за кілька днів область буде убезпечена, все буде під його контролем. Як бачимо, Губарєва затримала СБУ і, як повідомляє Олексій Мацука, розігнала міліція цих демонстрантів від обласного управління Служби безпеки. І також новина з Америки, але більше насправді з Греції, в Чорне море з грецького порту направився американський есмінець USS Truxtun, якщо я не помиляюся. Отже, це вже офіційна позиція на сайті ВМФ США. Американський берг есмінець Тракстон, на борту якого знаходиться близько 300 моряків, в четвер вранці подався від берегів Греції в Чорне море. Прес-служба Міністерства оборони США про це говорить офіційно, проте у заяві Міноборони США наголошується, що відвідування есмінцем Чорного моря не пов'язане з недавнім вторгненням Росії в Україну. Ось так. І цікава новина в Твіттері CNN. Я щойно побачила про те, що Інтерпол таки почав шукати Віктора Януковича, який все ж таки на сайті Інтерполу оголошений в розшук був. Не бачили ми на сайті Інтерполу цього повідомлення, але CNN має інформацію про те, що його все ж таки почали шукати. І останнє в Сайт StopFake, який недавно утворився, зараз будемо про це з Вікою більше говорити. StopFake перевіряє інформацію неправдиву, яку поширюють здебільшого російські ЗМІ. І ось вони кажуть, що в Нобелівському комітеті про голуба мира Путіна нічого не чули. Нагадаю, була така інформація, що Путін є номінований на здобуття премії миру. Виявляється, це неправда. Нобелівський комітет такої інформації не має про такого кандидата в лауреати цієї премії. І останнє, Лента.ру дає інформацію, може вивести на екран, будемо говорити про це з Вікою. Отже, російський МЗС звинуватив Україну в закритті кордонів. Ось пишуть, що російське міністерство иностранных дел, буду читати мовою оригіналу, заявило, что украинские пограничники стали отказывать россиянам во въезде в страну и разворачивать на границе их машины. Об этом в четверг, 6 марта, Интерфакс со ссылкой сообщает на пресс-службу российского ведомства. Российский МИД отметил, что сейчас пытаются установить причины затруднений, возникших у россиян при пересечении украинской границы. Дійсно, була така інформація, ми її перевіряли, чи справді митна служба не пускає з Росії громадян, як жінок, так і чоловіків, молодших 60 років. Була така інформація, що не пускають. Віка, чи щось тобі відомо про це?
Ну, Україно-російський кордон працює в звичному режимі, хоча, звісно, ведуться активні перевірки, тому що туди потрапляє дуже чимало, ну, скажімо, цих так званих козаків, насправді дуже часто перевдягнутих колишніх військових, яких хтось контрактує, які дестабілізують ситуацію в Україні. І такі перевірки є нормальними. Я б хотіла подивитись на російську сторону, яка би масово пропускала самооборону Майдану на свою територію. Але справа в тому, що дійсно це приклад звинувачувати в закритті кордонів. Чого вартує один заголовок? Да? Тобто така суцільна дезінформація. У нас сьогодні просто було маса дзвінків від людей, які прочитали в різних виданнях про те, що в нас уряд буде забирати гроші із зарплат і пенсій на допомогу Євромайдану. Тобто, ну, теж ще така от деза, яка просто спеціально закинута для того, щоб дестабілізувати ситуацію і для того, щоб провокувати якісь громадянські зіткнення, якісь громадянські конфлікти. Да? Хоча очевидно, що в українців сьогодні, в усіх, і на Сході, і на Заході, є один ворог – це агресор, який вторгся на територію України.
Я спитаю про брифінг, який ти давала Верховній Раді України. Транслювали ми в прямому ефірі про те, що РНБО, я так розумію, є ініціатором скликання Нацради з питань телебачення і радіомовлення і просить закрити російські телеканали в Криму.
Це не просить закрити апарат РНБО, який має забезпечувати виконання рішення РНБО в контексті гарантування українцям безпеки, звертається до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення таки зібратися на засідання. Сьогодні ми весь день телефонували в Нацраду, там не відповідає жоден телефон, не тільки членів Нацради, а навіть і апарату. Дуже прикро, що такий важливий орган в країні не працює в цей надзвичайно складний час. Інформаційна безпека – одна із базових стратегічних безпек. І ми проаналізували, да, те рішення, яке ухвалила Верховна Рада щодо недовіри Нацраді, воно не підписане Олександром Турчиновим. Зокрема, ми вважаємо, що сьогодні Нацрада все ж таки може працювати до призначення нового складу і забезпечувати мусить роботу в контексті того, щоб розглянути, як російські телеканали сьогодні працюють в Україні. Вони є в пакетах відповідно до тих ліцензій, які Нацрада видала кабельним мовникам. Оце є сенс переглянути.
Я на секунду тебе переб'ю. Справа в тім, що Перший національний зараз включає свої новини і перериває наш ефір, потім ми повернемося. А я скажу також, що Перший національний тепер планує транслювати Савіка Шустера ввечері, а не нас. Поки що це по п'ятницях, але не знаємо, як буде пізніше. І ми стурбовані такою новиною, тому що в нас були зовсім інші домовленості з Першим національним каналом. Буде наша офіційна заява. Зараз повернемось буквально за кілька секунд до розмови в студії з Вікторією Сюмар. Отже, Вікторія, продовжуємо. Нацрада має зібратися і все ж таки дати оцінку зараз, поки що російським телеканалам.
Ну, дати оцінку і прийняти відповідне рішення до цієї оцінки. Тут треба проаналізувати, власне кажучи, наскільки робота цих телеканалів відповідає законодавству України, от, і інтересам національної безпеки і оборони. Да, відповідь, я думаю, вона десь лежить на поверхні сьогодні для всіх українських громадян, які бачать цю дезінформацію тотальну, яка сьогодні лунає, яку ми просто не встигаємо спростовувати. Дякую за такі громадські ініціативи, які виникають. Да? Тобто уявіть собі, щоб там українські журналісти займалися постановочними якимись, постановкою якихось відео для того, аби показати, значить, якісь зловживання російських. Ну, у нас нема такої потреби, ми ці зловживання можемо просто знімати на наших вулицях. Отже, Нацрада має зібратися, проаналізувати, дати відповідну оцінку і зробити відповідні висновки відповідно до своїх повноважень. У них цих повноважень достатньо для того, аби російські телеканали зникли з пакетів кабельних мовників.
А от те, що фізично зайшли в Криму на РРТ, так, перекрили мовлення там 1+1, П'ятому каналу і Чорноморці ті самі, і включили Росію 24. Будуть якісь, ти казала, що ви готуєте якісь заяви з цього приводу, але взагалі, просто ми всіх майже чиновників питаємо з Києва, так, центральної влади, про те, яку вони реально фізично мають вплив На Крим.
Да, не буду розкривати всіх.
Тому що Крим зараз, ну, діє собі, як йому вважається за потрібне, так, там є своя влада самопроголошена. А якщо чесно, ну, будемо так відверті, плювати вони хотіли на те, що відбувається тут. Я думаю, що і референдум вони проведуть.
Там не просто влада, це не питання влади, Настя, це питання насправді того, що там є багато тисяч російських військових з автоматами, і всі рішення приймаються під дулом автоматів. І в нас є два вибори. Да, два вибори. Або так само брати автомати в руки і намагатися перегнути ці рішення, і тоді ніхто і ніщо не застраховане від якихось збройних зіткнень. Збройні зіткнення, пригадайте, це абхазький сценарій. Пролунає перший постріл, ніщо не буде більше стримувати агресора від повномасштабного військового зіткнення. Тому те, що робить сьогодні українська влада, насправді спрямовано на те, аби не дати приводу до більш агресивних дій в контексті як Криму, так і материкової України. Треба розуміти, що ці небезпеки, вони досить серйозні, зберігаються. Ми справді мали великі сподівання на міжнародні місії, місію ОБСЄ, ми сьогодні бачимо, як з ними поводяться. Та? Тобто вже сьогодні ми розробляємо плани дещо інших дій, тому що очевидно, що ми бачимо просто кричуще порушення всіх міжнародних стандартів, тому що дипломатів в збройний спосіб видворяти, да, то очевидно можна собі уявити, які можливі наслідки якихось проактивних дій. Ми просто отримаємо гарячу точку. Ви знаєте, ми на Майдані втратили вже достатньо багато людей, і сьогодні ми робимо все можливе для того, аби уникнути кровопролиття. Тому що після першого пострілу, можна просто не дорахуватися, скільки їх там може виникнути.
Зрозуміло, у нас є вже в студії Сергій Дацюк, чекає наступний гість. І він, наприклад, написав в блозі на «Українській правді» про те, що ми повинні або воювати, або зізнатися в тому, що Крим ми втратили, тому що ми бачимо, що мова дипломатії не діє. Насправді, тобто є навіть заяви про санкції, які вводить там Євросоюз, Америка, Канада вже вводить санкції проти Росії, так? Але насправді це Росію зовсім не лякає. Ми всі прекрасно це розуміємо.
Ну, ви знаєте, лякає, не лякає. Я не думаю, що російським чиновникам зараз достатньо комфортно і у зв'язку з цими санкціями. І, скажімо відверто, ми виграли цей час, за який всі ці речі, починаючи від санкцій, закінчуючи там деякими іншими, да, там підтягування якихось інших сил, ми отримали можливість їх підтягнути, і це виграш, це так само виграш, можливо, він тактичний в цьому випадку. Тиск достатньо сильний, Російська Федерація втрачає досить серйозні гроші, да, і на це треба зважати. І отримує цілковиту міжнародну ізоляцію. Це так само наслідки Як бути далі? Сьогодні над цією темою фактично думає весь світ, тому що руйнується не просто система міжнародної дипломатії. Якщо гаранти української цілісності і суверенітету країни Будапештського договору виявляться недієвими, то ми можемо собі уявити, що в результаті це призведе до дуже серйозного нарощування атомного потенціалу в світі. Тому що фактично це означатиме одне – договори не діють ніде. І це означає, що тільки сила, тільки нарощування озброєння і тільки нарощування і повернення до атомної зброї може бути таким певним аргументом для захисту суверенітету і територіальної цілісності інших держав. Тому це дуже серйозне питання, і тут включаються найсерйозніші гравці, і поки є можливість врегулювати це питання мирним шляхом, такі спроби треба робити. Я тільки дякую тим людям, я розумію, наскільки це важко бути там зараз в Криму заблокованим. Це справжній героїзм, і сьогодні я знаю, що перші особи телефонують в різні військові частини, і я дуже сподіваюся, що буквально декілька днів ми зможемо розблокувати і доставку харчів, і доставку води, і інших потрібних речей туди військові частини, і почати, зокрема, цей переговорний процес, як врегульовувати це питання.
Віка, просто ми відслідковуємо цю ситуацію з першого дня, так, цю ескалацію конфлікту в Криму, і самі ми стикнулися з тим, що ми не маємо доступу до військових, поки вони самі, з тих заблокованих частин, поки вони самі не почали нам якось видзвонювати, знаходити наші контакти, так? І вони так само питали нас, чи Київ ще з нами, тобто чи він про нас там знає взагалі, чи він про нас пам'ятає, чи хтось нас підтримує, так? Чи ми залишились наодинці самі з собою. І тут також це якби інформаційний програш, як на мене, з боку центральної української влади, тому що люди залишились без будь-якого
Настя, я хочу дуже попросити. От мені поклали сьогодні довідку з російських аналітиків, та, в якій вони вважають, що вони повністю програли в Україні інформаційну війну, тому що українці мобілізовані сьогодні на підтримку територіальної цілісності, і ось ті закидання, що нас порятує тільки там приєднання до Росії, вони працюють тільки в Криму винятково.
війну, так?
Та?
Але в Криму працюють.
В Криму працюють, тому що Кримом Україна не займалася 20 років, тому що нікому до цього не було діла, тому що мінялася там влада, не було реальної політики щодо Криму. І оцей інформаційний простір дійсно там набагато більше насичений оцею російською присутністю. Тому я була би обережна. Міжнародна спільнота, вона цілком на боці України. Ви бачите, вона дуже одностайна. Це виграш позиції, вкладені маса, маса коштів. Але те, що ви кажете про Міністерство оборони, про українських військових, ну не звикли ми до відкритості. Починаємо ми тільки це робити. Я з цим згодна абсолютно.
Згідно.
Повірте, я б'юся так само за те, щоб сьогодні уряд щоденно спілкувався з українським народом, щоб люди бачили, що влада в країні є. І вона справді сьогодні достатньо багато працює. Я сама була присутня на багатьох нарадах, як забезпечити зараз інтереси сімей цих Військовослужбовців. Над цим працює особисто виконувач обов'язки президента. Да? Це постійні наради і постійні плани, як їх треба забезпечити. Тобто спочатку потрібні дії, потім інформаційне висвітлення. Будемо поступово працювати. Ми тільки починаємо над прозорістю, над відкритістю, над підзвітністю.
Віка, але можете ви зараз сказати, що якщо, наприклад, щось на якійсь військовій частині станеться, ви про це будете знати? Там першою, одразу, через 5 хвилин, зможете організувати туди журналістів, бо реально ми, питаючи військових там заблокованих, що їм потрібно, вони говорять, ми забезпечені їжею, ми всім забезпечені, нам потрібно лише, щоб були журналісти. Якщо будуть журналісти, ми більш-менш впевнені, що нас не почнуть провокувати.
Настя, що ми зараз зробили? Ми в РНБО зробили оперативний інформаційний штаб, коли різні силові відомства, да, принаймні надсилають нам інформацію, і ми так само можемо швидко в якийсь спосіб реагувати. В результаті після цього ми отримали величезну DOS-атаку на сервери РНБО. Наша робота через систему зв'язку була практично повністю заблокована станом сьогодні. До речі, це вперше в історії РНБО ми маємо щось таке подібне цьому. Зараз відпрацьовується ця робота і будемо намагатися координуватися, тому що з різних джерел приходить інформація, або Міністерство оборони, або Служба безпеки України. От, і будемо видавати по максимуму для того, аби була підтримка людям, це головне.
Це я просто повторяю от відео суботнє, це перестрілка начебто в Сімферополі.
З постановочною.
Та, постановочні кадри, нібито лежать люди, нібито вони підстрелені, але там навіть журналісти докопались до того, що людина начебто спочатку там мертва, поміняла місце ноги розташування, тому що йому було незручно так лежати.
От я ще хочу от ту річ сказати, що насправді ці так, от здається, що це дуже вигідна стратегія. Насправді це не так, це програшна стратегія. Через що? Тому що дуже легко це розбивається. Сучасний світ – це не те, що ти побачив по телевізору, а це те, що є зараз інтернет, соцмережі, де в Ютубі все це можна розкласти, розписати. І так чи інакше ця інформація доходить до людей, і тоді довіра зникає. І навіть ви бачите статистику. 73% росіян проти того, щоб Росія втручалася у внутрішні справи України. Тобто навіть власних громадян Росія, застосувавши всі методи власної пропаганди, цієї машини, яку вибудовувала останні щонайменше 10 років, вона навіть власних громадян не переконала.
Я вам ще хочу показати одне відео з інформаційної війни Росії, воно мене, насправді дуже веселить. Ми, може, не будемо показувати все відео, просто розкажемо. Була історія з Сергієм Рульовим, кореспондентом з Донецька, якого побили на антимайдані. Всі знають це відео, тепер всі говорять «Тапас, дай команду», тобто це один з керівників антимайдану, так, якого потім, до речі, затримала самооборона на Хрещатику з гранатами там в багажнику автомобіля, він був чи п'яний, чи під якоюсь дією інших речовин.
Ось, але перед тим вони побили цього кореспондента. Як НТВ це російський канал НТВ це передав? Написав, що радикали на Майдані жорстко избили українського журналіста.
Жорстоко.
Жорстоко избили українського журналіста. Ось Сергій Рульов, я його добре впізнаю, показує, наскільки, ну, справді він постраждав, видно, побиті замотані пальці, і на обличчі такі от є сліди побиття. Тільки сталося це не на Майдані, а в Маріїнському парку, на антимайдані, нижче приводять ось Топаз дай команду, це відоме відео, як спочатку він намагався з ними поспілкуватися, а потім вони йому сказали, ти хто такий, і почали його просто, просто бити.
Де це робили прихильники Віктора Януковича?
Ось так. І я з брифінгу вашого в Верховній Раді чула, що ви хочете англомовний канал створити, який буде на супутнику Амос працювати для Росії і для Заходу. Правильно я розумію цей меседж?
Там буде російськомовне мовлення і англомовне мовлення. Чесно кажучи, все це в авральному абсолютно порядку, тому що ну, не працювала Україна над цим, не хотіла вона бути присутньою в інформаційному просторі світу, але сьогодні це конче необхідно, тому що увага до України надзвичайно серйозна, а в нас навіть своїх джерел немає, аби ми давали інформацію англійською мовою про те, що відбувається в Україні, свою позицію в який спосіб транслювали. Тому от перший Ukraine, да, який створений на базі Першого національного, почне от запустить з наступного тижня і російськомовну редакцію, де ми зможемо на Росію, на Казахстан, на країни СНД повідомляти, власне кажучи, те, що відбувається в Україні, і англомовно.
Зрозуміло. Просто ми ж теж транслюємося на сайті на Першому національному каналі, перепрошую, не на сайті. І питання тут насправді найважливіше – це інформаційне наповнення, а не англо- чи російськомовних версій.
Ну, вам же вдається інформаційно наповнювати, да? Я думаю, що сьогодні інформаційна картинка в українських ЗМІ є достатньо повною і відображає позицію України. Та? От. І це питання тільки техніки. Я думаю, що це прекрасний формат, який дозволяє швидко і оперативно показувати, що відбувається в країні.
Але хто буде наповнювати інформаційно?
Формуємо команду,
Ага, яка буде цілодобово, 24 години на добу.
яка буде мовити так.
Це буде команда працівників Першого національного чи буде якась зовсім нова команда?
Зараз оці всі технічні моменти, повірте, ну мене на все не вистачає, буквально займатися підбором людей ще там. От, але я думаю, що важливо ці меседжі сьогодні закидати і російською, і англійською, і навіть якщо в нас будуть питання якісь до форматів, все ж таки, все одно це важливо робити, починати.
Добре, дякую, Вікторія, що знайшли.